Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати свій топ доглядових засобів від Avon. Це саме ті засоби, які мені прям дуже-дуже подобаються. Хоча, ну, взагалі мені дуже багато чого в Avon подобається. Ну, я б сказала, майже все, там є виключення. Але я вибрала саме те, що прям най-найбільше подобається, що я однозначно буду повторювати і далі купувати. І отже, вирішила відзняти таке відео, так як мене одна з підписниць ну, мені написала, що хотіла б такий формат відео побачити, тому я вирішила відзняти, але я розділила, розділю на дві частини. Перша частина буде саме доглядові засоби мої улюблені, і друга частина це буде саме декоративна і парфумерія. Отже, давайте перейдемо до, до самих засобів. І нагадаю, не забувайте підписуватись, ставити вподобайку та коментувати, чим користувались ви і чи вам подобаються ці засоби, чи, можливо, вам вони зовсім не підійшли. Буде дуже цікаво дізнатися. Отже, переходимо до обговорення. Отже, ось я зібрала в таку коробочку все, що буду вам сьогодні показувати. Я не буду там якось від меншого до більшого, як там мені подобається, просто рандомно буду показувати, воно мені подобається все, ну, більш, більш-менш рівномірно, ну, як, в залежності від категорії. Отже, буде одинадцять засобів, ну, можна так сказати, тому перейдемо. Спочатку, що я хочу сказати, мені дуже-дуже подобається гелі для душу Avon. Я не, не можу сказати, що там от мені якийсь там один, мені, можна сказати, подобаються всі гелі, вони всі, ну, під настрій, там по ароматам все. Є там виключення, а саме, які мені не підійшли, не подобаються, але це буде відео про засоби, які <laughs> мені не подобаються в Avon. А так, більш-менш всі гелі, майже всі мені подобаються. Зараз покажу саме ті, які в мене в запасах є, щоб ви бачили, що я люблю і запасаюся. В мене є ось така піна для ванни з лавандою. Ну, я використовую також як гель для душа. Оці піни, вони мені, ну, все більш-менш схоже, так як ванну ми дуже рідко приймаємо, тому використовую як, також як гель для душу. І також ще в запасах ще ось такі два гелі. Це в нас із піоном, це більш-менш недавня новинка. І це е, також новинка, це е, так, Із квітами і е, е, якимось там акцентом моря, щось таке. Е, Канікули мрії, начебто називається цей гель. Отже, ось такі в мене також зараз в запасах, і зараз у використанні в мене також із, із лавандою. І взагалі, ну, взагалі в мене є прям най-найулюбленіший гель для душа Avon, це какао і вершки. Це була зимова лімітка. Я вставлю тут картинку, як виглядав цей гель. Саме зараз в мене немає його в запасах, в мене він був закінчився, я собі не брала, хоча на розпродажах він був, але якось було не до цього, але обов'язково, як будуть, буде ще з'являтися, я собі візьму на зимовий період. Тоді, тоді він мені дуже подобається. Так, далі. А що наступне? Також така як категорія, де не один засіб, це у нас друга, це креми для тіла саме з Planet Spa. Ну, дуже вони мені подобаються. В мене майже на всі підсерії Planet Spa є огляд на каналі, кому цікаво, можете подивитися. Але ще є ті, які я ще не відзнімала, ще в мене залишилось три підсерії. Ну, буду ще їх тестувати і потім вам зніму. Отже, зараз покажу ті креми для тіла, які в мене в запасах зараз. Ось, дивіться, <laughs> три креми. Ось такий це із екстрактом, як же ж, що правильно, мінерали моря, о, із таким, з таким екстрактом. Ще поки що не тестувала я цю лінійку, поки що збираю всі продукти, щоб почати тестувати. Також ось така це е, серія «Заряд енергії», це з екстрактом зеленого чаю. Буду брати у використ... на затест у використання ось вже на, на цьому тижні, чи, ну, можливо, на наступному. Тому, але я впевнена, що вони мені підійдуть. І ось такий крем, це з сяйва золота із удом та, та золотом. Цим я вже користувалася, поки що відклала, так як використовую зараз в такий літній період більш такі легкі текстури, а взагалі дуже-дуже подобаються ці мені креми Planet Spa для тіла. Класні просто. У мене є огляд на цю серію, кому цікаво. Отже, ну, я так зробила як це як один пункт, ці креми, так як, ну, вони всі мені більш-менш однакові, лише відрізняються там якимось, ну, своїм запахом, можна так сказати. Це в нас друге. Третє.
Це в нас ось такий м'який скраб для обличчя, серія Avon Care. Зараз цю серію, я так розумію, вивели, так як деякі засоби з цієї серії з'являються на розпродажах, а в каталогах вже немає. Напевно, вивели. Ну, дуже, я так трі-, <laughs> трішечки е, засмутилася, так як мені в цій серії деякі засоби дуже подобались. Ось оцей м'який скраб, це просто щось дуже класне. Він, ем, він такий делікатний, немає таких частинок якихось грубих. Ні, тут делікатні частинки, але він очищає обличчя прям так аж до скрипа, він дуже-дуже освіжає обличчя, цей скраб. Ну, мені прям дуже подобається, особливо в літній період, це щось дуже класне. Ну, і він економний. Тому це також мій must-have. Дуже, дуже так необачливо, що я на розпродажі його не взяла. Тепер не знаю. Ну, якщо десь ще буде, то обов'язково собі ще візьму в запас цей скраб. Так, далі наступний четвертий пункт. Це ось такий скраб для шкіри голови Advanced Techniques. Це е, остання із новинок в цій серії. Це для, для жирної, для жирної шкіри голови, для жирного волосся. Ем, ну, він єдиний скраб для, для шкіри голови в Avon. Особливо такого вибору немає. Ем, мені сподобався, він гарно вимивається з волосся, не залишаються оці скрабуючі частинки, ну, дуже легко вимивається, очищає також гарно, такий дуже такий освіжаючий ефект і, і насправді подовжує, ну, мені на день так точно подовжує е, чистоту волосся, як коли я використовую саме цей скраб. Тому можу рекомендувати і не скажу, що він якийсь там дорогий, ні, ціна на нього нормальна. Ну, як я дивлюся на скраби для шкіри голови там інших брендів, то там ціни, ну, такі набагато, ну, можливо, деякі набагато, деякі не дуже, але все одно більш такі е, дорогі. А тут в цього скрабу нормальна така ціна, як, ну, на свою дію. Отже, також дуже подобається. Тепер скажу ще про засіб, якого в мене зараз немає у використанні. Це сироватка для волосся. Там також дуже багато їх з різними ефектами, з різними діями. Ну, це оці такі, як, на, як начебто масло для, для кінчиків.
Я вставлю картинку, ну, можливо, хто не зрозумів, хоча, ну, це дуже популярний продукт в Avon. Також мені вони дуже подобаються, але якось поки що в мене немає в використанні в запасах, поки що там користуюсь іншими, ну, захотіла спробувати. Але обов'язково візьму собі, ну, найближчими каталогами, візьму собі в запас. Так, далі. Далі ось такий крем для рук, ніг та ліктів. Це також Planet Spa. Це з маслом африканського дерева ши в такій в шайбочці. Він у мене у використанні. Тут в мене вже його не дуже багато залишилось. Ну, він дуже класний. Він що ніжки, що п'яточки робить такими класними, гладенькими, зволоженими, такими, ну, класними, що руки також однозначно. І навіть е, я була як, е, як поголиш ноги, у мене інколи буває таке, що шкіра потім така суха, лущиться. І е, я оцим кремом е, ну, намащувала ноги там, де вони е, сухі були. Це на ніч, і вранці просиналася, і ніжки ідеально гладкі, без ніяких там шелушинок, ну, ідеальні просто. Тому цей крем, ну, просто мега класний, мега допомагає, в кого є якісь такі сухі участки, які б, ну, і вам нічого не допомагає, то обов'язково спробуйте ось оцей крем. Я думаю, він вам точно допоможе. Так, потім бальзами для губ. Також мені дуже вони подобаються в Avon. Вони економні, так як вони такі, вони не розмокають, не роз, як сказати, вони не м'які, а вони такі дуже добре спресовані, тому дуже довго вони використовуються і вони гарно зволожують губи. Є там різні варіації. Ну, раніше було більше, зараз якось їх, ну, більш, ну, мало стало. Найбільша така була різноманіття в Color Trend, там дуже багато різних було. Але щас так, зараз також Color Trend лише там на якихось розпродажах, в каталогах немає, напевно, будуть виводити, я так думаю. Але в мене зараз у використанні ось такий яблучний штрудель. І з Color Trend в мене в запасах є шоколадом. Ну, дуже мені подобаються ці всі бальзамчики.
Так, потім я збилася вже, <laughs> на якій я позиції, ну, буду показувати все, що є. Потім ось така маска нічна, це суперзволоження, серія N U із гіалуроновою кислотою. Це, ну, її перевипустили, раніше була в баночці, зараз ось така, і об'єм більший став сімдесят п'ять мілілітрів зараз. Дуже, дуже мені підійшла ця маска. Обличчя на ранок ідеально зволожене, таке гладеньке, і в мене навіть зморшки, які там були на обличчі мімічні, вони стали менш помітні. Ну, реально класна маска. Якщо ще десь там по акції її зустрінете в каталогах, то обов'язково візьміть, спробуйте. Ну, екстра класна. Так, потім е, іще один продукт, якого в мене зараз немає. Він у мене був у використанні, закінчився, я ще собі в запаси не взяла, але візьму. Так як на зимовий період, ну, дуже мені <clears throat> підходить цей засіб. Це гель-маска для шкіри навколо очей Planet Spa з чорною ікрою. Вставлю картинку. Дуже, от на зимовий період дуже мені підходить. Текстура така більш живильна, ну, взагалі він дуже гарно виглядає. У мене є огляд на цю всю серію на каналі. І він, ну, ну, от реально дуже гарно живить шкіру. От, я дуже багато тестувала саме кремів для шкіри навколо очей доктор Санте, але вони такі більш зволожуючі. А цей, ця маска гель, такий живильний. Мені дуже, на, я ж повторюю, що на зимовий період мені дуже сподобалось, тому також рекомендую. І зараз якраз ця серія там на розпродажах у фокусі, начебто, так, у фокусі, то спробуйте обов'язково. Так, ну і ще покажу також цієї серії з чорною ікрою. Мій любимий також продукт – це ось такий е, гель нічний для обличчя, зволожуючий. У мене вже такий закінчився один, а це я знову собі в запас взяла. І думаю, можливо, ще один взяти в запас, щоб точно були, бо якщо повністю виведуть цей гель, то що я буду робити? Ось так виглядає він. Такий він із перламутром. На камеру, напевно, не буде показувати. Дуже гарно виглядає. Він класно зволожує обличчя. Також, як оця маска, як оця маска від N U. Ну, ця, можливо, звичайно, трішки краще, ну, вона і дорожче коштує. Але ось цей нічний гель також дуже-дуже мені сподобався. На кожен день ем, класний. Дуже класний, і аромат мені дуже подобається, тому кому там на кожен день ну, крем нічний потрібен, потрібен, щоб дуже добре зволожував, то ось такий рекомендую однозначно.
Так, ну і начебто остання, остання, е, останній пункт – це засоби для очищення обличчя. Ось така недавня новинка, також Planet Spa, це очищуючий гель з білим чаєм. Я ним користувалась, він уже не повний, можливо, ну, напевно, напевно, вам не буде видно ось скільки. Я зараз його відставила в, поки що, бо користуюсь іншим засобом, бо там, ну, по термінам придатності потрібно довикористовувати, вже потім буду знову цим користуватись. Дуже класний, очищує, супер, не пересушує, навіть дуже гарно змиває макіяж. Можливо, можна навіть не використовувати якусь там міцелярку. Запах класний, економний. Ну, мені дуже ця новинка сподобалась, тому однозначно рекомендую. І взагалі, ну, я ще б сказала, що ось оцей також Planet Spa також мені е, подобався. Це е, з корейським деревним вугіллям. Але зараз цю вже серію вивели, напевно, вже її не буде в каталогах, тому рекомендую ось саме цю. Ну, а цю, в принципі, якщо десь побачите, також можете спробувати, дуже, також дуже гарно очищає, навіть мені начебто і пори дуже хорошо, дуже добре мені <clears throat> вичистило. Тому, ну, також тут ще є в мене, це все я відклала, поки що довикористовую там іншу пінку. Отже, також це мої любимчики. Отже, ось така була в мене підборочка засобів, які я просто обожнюю, саме від Avon. Тому пишіть, чим користувалися ви, що вам подобається, що не подобається. Також не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал, це дуже-дуже важливо для мене. І вже тепер наступне відео я збираюся зняти, це вже останнє, літні образи, ще одну частину другу. Тому, кому цікаво саме мої відео пов'язані з одягом, то чекайте, буде. І ще на цьому тижні я планую відзняти такий невеличкий огляд на недавню, ну, недавню, а новинку того каталогу, що був липневого. Там був крем для рук Planet Spa. Ну як, воно, я не скажу, що й новинка, колись було, але його забрали, потім знову повернули, і я замовила, протестувала, і такий, ну, маленький такий огляд хочу ще відзняти. Ну, а там вже побачимо. І, ну, звичайно, там, коли, <laughs> коли в мене вийде, то ще буде друга частина моїх улюблених засобів Avon, саме декоративка та парфуми. Тому, кому цікаво таке, також чекайте.
Ну і всім дякую, звичайно, за перегляди. Чекайте наступних відео, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Я стараюся там через день хоча б випускати відео, ну а там вже як вийде, так як планувати сильно <laughs> також не можна. Разне трапляється зараз на житті, тому якось так. Отже, побачимось в наступних відео. Всіх люблю, па-па!